Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Я отримала своє замовлення по тринадцятому каталогу. Всі бали, ціни ви зможете побачити в спільноті. А зараз ми з вами розпакуємо його. Ви зможете побачити всі продукти. І пишіть в коментарях під цим відео, які продукти ви б хотіли б роздивитися поближче. А тут багато цікавих новиночок, тобто всі новиночки, які є в тринадцятому каталозі. А тепер роздивимося з вами поближче. Це буде попередній такий ознайомчий. Це новий каталог. Це новинка для волосся і нігтів, оновлені вітамінки. Ось я замовила. Фантастична новинка тринадцятого каталогу, серія догляду за шкірою серії Велософу. І ще такий лайфхак: якщо ви замовляєте продукт серії догляду за шкірою Велософу, ви можете замовити за акційною ціною б'юті-аксесуар, скрибок гуаша або масажний ролер. Ну, оскільки я б е, взяла е, всю серію, то в мене получився і масажний ролер за акційною ціною, і скрибок гуаша також. Отже, ми маємо е, лінійку, яка закриває всі потреби як нічного, так і денного догляду, підходить для будь-якого типу шкіри, унісекс, тобто підходить і чоловікам, і жінкам. Ми маємо сім засобів. І при покупці засобу нової лінійки ми як бонус можемо взяти за акційною ціною б'юті-аксесуар або масажний ролер, або скрибок гуаша. І треба сказати, що ці аксесуари зроблені з натурального каменю, серпентину, який утримує температуру каменю, тобто дуже приваблива пропозиція. Також базовий догляд нової лінійки ми можемо взяти в наборі, тобто очищувальний засіб, сиворотку і крем ми можемо взяти в наборі і також будемо мати додаткові переваги. Також є набор, який включає астаксантин, тобто базовий набір і ззовні, і зсередини. Також він дає переваги при покупці. Треба відмітити, що крем денний і нічний, він один, не має ес пе еф. Тому ви можете поєднувати засоби.
нової лінійки, наприклад, якщо ви користуєтесь лінійкою New Age, то ви можете додавати до неї ес пе еф з лінійки New Age. Тобто не переживайте, ця лінійка повністю можна її суміщати з лінійкою New Age. Також можемо додавати мікс денний в лінійку New Age, тобто вона поєднується. Друзі, якщо ви сумніваєтесь, на нову лінійку Велосифу є пробнички і на сиворотку, і на крем. Ви можете спробувати. А я просто з великим, ну, великим таким бажанням хочу побігти, щоб вже наносити нічний ритуал Велосифу. Це, це дійсно ритуал, він поєднується із такою трансцендентною музикою і з такими картами настрою. Тобто це дійсно ритуал, який протидіє стресу. Тому я спробувала в пробниках, в мене попереднє враження ну просто прекрасне, і я дуже хочу вже спробувати в повнорозмірному флаконі. І, звичайно, поділюся з вами своїми враженнями, своїм ритуалом, <laughs> як завжди. Також в тринадцятому каталозі можна замовити за льготною ціною дуже привабливий комплексний набір. Тут всі мої улюблені продукти. Якщо ви берете зі сторіночки дві помади одночасно, там різні серії помад, то вони також йдуть за акційною ціною. Новиночка – зволожуючий крем для ніг Фітап. Також взяла, також попробую, поділюся з вами враженням. Кольорові підводки. Це дуже цікаво. Тут гарно дуже запаковано. Виготовлена в Китаї. Бачите, який цікавий, які гарні кольори. Просто можна дуже ефектно і чорний, і блакитний, і червоний, і жовтий, і білий. І можна змішувати їх. Також був у наявності інструмент для нанесення. Дивіться, дві китиці. Також виготовлений в Китаї. Бачите, одна трошки ширша скошена, а друга тоненька, рожева. Новиночка лаки для нігтів. Дуже гарних кольорів.
І інструмент для декору нігтів. З одного боку в нього такий е, пензлик тоненький, а з другого боку такий інструмент для декору. У нього така малесенька кулька на кінчику. Також роздивимося, як цей лак в нанесенні. Кольори мені дуже подобаються. Серія Royal Velvet оновлюється, і можна взяти пробники і крема, і крема під очі, і денного крема, і нічного. І також можна взяти пробник нової туалетної водички Glacier. Я навіть зараз спробую, щоб вам поділитися своїми емоціями. Глейшер має в собі, ну, той, що був завжди лимончик трошки. Ну, дуже гарний аромат. Також відчувається і цитрус, і прянощі, дуже гарний глейшер. Я буду замовляти повний флакон. Він такий ніжний і свіжий, дуже приємний аромат. Такий таємничий аромат. Гарний. Мені сподобався. Так виглядає моє замовлення, нова лінійка Велософу. І як бонус ви можете за акційною ціною при покупці засобу нової лінійки взяти б'юті-аксесуар за акційною ціною, або скрибок гуаша, або масажний ролер з натурального каменю серпентину. Ще хочу вам сказати, що ви можете взяти базовий набір денний крем сиворотку і очищувальний засіб в наборі, і це буде давати вам перевагу мінус тридцять відсотків, тобто додаткову перевагу. Мені здається, це дуже приваблива пропозиція. Також є набір базові продукти нової лінійки і астаксантин. Це також прекрасна пропозиція, це вже такий комплексний набір. Також зверніть увагу, ви бачите парфумована вода Divine. Її можна взяти за чудовою ціною чотириста дев'яносто дев'ять гривень, якщо ви замовляєте продукти зі сторінок. Це переважно декоративна косметика. От, наприклад, я взяла новиночку підводку, і треба два продукти замовити. От в мене дві помади. Бачите, я замовила підводку і для нанесення пензлики. І це вже дає, от, ну, от я замовила дві помади, і я вже можу взяти Divine за зниженою ціною. Це дуже приваблива пропозиція, не пропустіть її. Пробнички, новий глейшер, це там акорд чорний камінь, таємничий, от він дуже таємничий мені відізвався, дуже гарний. Ось. І мега вигода набір Дезодорант проти білих плям, зубна паста найулюбленіша з натуральними ефірними оліями на травах, шампунь і гель для душу. Треба сказати, я їх замовляла на запуску, і я використала їх вже. І гель, і шампунь. Шампунь підходить для жирного волосся, а з гелів, що були запущені, там багато було, і з ананасом також подобався, і з суницею, і з грейпфрутом, але ось цей аромат з гелів, він такий ніжний, він мені сподобався найбільше. Тобто якось набір з найкращих продуктів за мега вигідною ціною. І аромат з яблучка, бальзам, теж мені дуже подобається. Прекрасний набір, не пропустіть його, поки він є, замовляйте. Лаки на нігті нових кольорів також мені дуже сподобалися. І інструмент для декору. Вітамінки. Не пропускайте, це для волос, волосся і нігтів. Прекрасний продукт і оновився також, е, треба е, проаналізувати його ретельно. І ось це за доставочку я взяла шампунь Beautanicals. Драйвер каталогу парасолька. Оновлений зволожуючий крем на ніжки. Це ж теж дуже актуальний продукт. Ну, от таке замовлення, друзі, дуже довольна я ним. І новий каталог. Каталог вже є на каналі в електронної версії, можете вже подивитися його. Я дякую вам за перегляд. Пишіть, який продукт вас зацікавив, на який продукт вам хотілося б найперше побачити огляд. Всім бажаю гарного настрою!